Друзі, а зараз давайте приготуємося почути відгуки про продукт наших партнерів, які вже мають свої власні досвіди. Я запрошую вас підійти до цієї сцени, запрошую вас вийти на сцену, адже почувши такі відгуки, ми ще більше зрозуміємо, як працюють наші продукти. Будь ласка, зустрічаємо наших партнерів. Вітаю вас. Скажіть, будь ласка, як вас звати та розкажіть вашу історію.
Добрий день, мене звати Олена Колб, і в мене насправді є дуже багато цікавих результатів з нашим продуктом, з Фітлайном. Один з дуже класних результатів – це те, що я схудла. За останні півроку вже зараз в мене мінус п'ятнадцять кілограм.
Чудово, чудово.
І, звісно, в мене шикарні результати не тільки по вазі, по зовнішньому вигляду, а також всієї моєї родини, тому що мої діти вже два роки п'ють Фітлайн, вони не хворіють. Якщо щось з ними трапляється, це буквально на декілька годин і все. Моя мама себе шикарно почуває, мій чоловік, родина мого чоловіка, його мама. Тобто в нас всієї родини шикарні результати.
Дякую вам, Олена Колб. Це не просто переможниця, це переможниця Step Up Challenge національного рівня. Вітаємо нашу Олену Колб. І для нагородження я запрошую директора з продажу пі ем International Світлану Єрохіну. Вітайте!
Hi, I'm Yana.
Станіслав Горуна.
Прийміть наші щирі вітання, ці оплески для вас. Тут цілий, ці, так, цілий пакет подарунків. І ще раз вітаємо.